Надійне укриття на випадок війни. Рятувальники показали, куди ховатися під час надзвичайної ситуації. Захисна споруда на Івано-Франківському комбінаті хлібопродуктів в разі біди може вмістити 450 людей. Передусім працівників підприємства. Уведене в експлуатацію ще у 1981 році, це бомбосховище розраховане навіть на ядерний удар. Тут є централізоване водопостачання та великі баки з питною водою. А ще два санвузли, аптечка, місця для відпочинку та зв'язок. Провізія відсутня, однак в разі потреби це питання оперативно вирішується. Крім того, тут автономне освітлення та система очистки повітря.
Є потужний витяжний вентилятор, є автономне освітлення, тобто є дизель-генератор потужністю 38 кВт, який, виробляє електроенергію і навіть може живити електроенергію цехи комбінату.
Щоправда, похизуватися таким захистом можуть далеко не всі підприємства, а тим паче житлові будинки, мешканці яких у разі небезпеки не мають де ховатися. Найпростіше укриття – підвал багатоповерхівки. Один із них рятувальники наочно обладнали. Ліжка, стільці та пічка – такий комплект для мінімального комфорту під землею. Фахівці відзначають, кожній родині варто мати екстрену валізку з найнеобхіднішими речами та під час евакуації прихопити із собою в укриття радіоприймач.
Спустилися вниз, знаходять тут, включили в радіоприймач, налаштувалися на хвилю, яка мала би бути в цьому на FM-радіо. І подальше чи дії, що робити, куди надалі рухатися, чи виходити, чи рухатися надалі десь в інше місце по евакуації. Ліхтар, свічки, ну, примус, десь такий набор для того, щоб можна буде десь продукти харчування на першій порі.
Рятувальники рекомендують мешканцям та балансоутримувачам будинків самостійно братися за прибирання підвалів, щоб у разі надзвичайної ситуації людям було де заховатися принаймні на декілька годин.